Як приготувати неймовірно смачну капусту, яку хочеться їсти хоч щодня. Я Mil Alexx, і сьогодні ділюсь рецептом тушкованої капусти по-турецьки. Зберігайте і тисніть вподобайку, і погнали готувати. Беремо велику каструлю, вливаємо олію, щоб покрити дно. Вкидаємо фарш, смачніше, якщо це буде жирний фарш. Я брав курячий та свиний. Перемішуючи, смажимо сім хвилин, розбиваючи грудочки. Тепер додаємо нарізану напівкільцями цибулю і помідори шматочками та роздавіть пару зубчиків часнику. Перемішуючи, протушкуйте пару хвилин. Тепер вкиньте три столові ложки томатної пасти, сіль, перець, паприку, краще копчену, і хмелі-сунелі. Перемішуючи, протушкуйте п'ять-сім хвилин на мінімальному вогні. Тепер вкидаємо шинковану капусту і перемішайте. Капусту нарізайте великими шматками, не потрібно дуже дрібно. Тушкуйте на малому вогні, періодично перемішуючи, тримайте під кришкою. Воду доливати не потрібно, нехай готується у власному соці. Коли капуста стане м'якою, можна додати кілька ложок сметани, яка зробить страву ще смачнішою. Перемішати і протушкувати ще пару хвилин. І готова неймовірно смачна тушкована капуста. Всім смачного!